Воєнні події в Україні зіштовхують батьків із новою реальністю. І сьогодні особливо важливо приділити увагу не тільки своєму ментальному здоров'ю, але й здоров'ю своїх дітей. Психіка дитини ще не сформована та не готова до травматичних подій. Ви можете запитати, як навчити свою дитину стійкості і справлятися зі страхами? Погана новина полягає в тому, що ми не можемо повністю уберегти дитину від негативних психологічних наслідків війни. Але є і хороша новина. Діти можуть добре адаптуватися до потужних джерел стресу. До того ж, здатність дитини до навчання дуже висока. Так само, як дитина може навчитися читати, писати або їздити на велосипеді, так само вона може навчитися психологічній стійкості. А ви можете допомогти їй у цьому. Тож сьогоднішнє відео йдеться про те, як підтримати найвразливіше і найдорожче, що в нас є – наших дітей. Почну з того, що психічне благополуччя вашої дитини прямо та опосередковано залежить від вашого психічного стану. Тож перший крок – це турбота про себе. Діти стежать за тим, як батьки виглядають і поводяться, та копіюють їх. Якщо ви будете піклуватися про своє фізичне і психічне здоров'я, роблячи перерви, відпочиваючи, виділяючи трішки часу на себе, уся родина зрештою виграє від цього. Працюйте над власними навичками психологічної самодопомоги. Це буде насамперед мати заспокійливий вплив на всю сім'ю. Але повністю приховувати свої емоції від дитини не варто, і це вам не вдасться. Діти мають здатність добре відчувати емоційний стан інших. Поясніть своєму синові або доньці, що мама або тато також може боятися, і це нормально. Ви можете обійняти дитину і поплакати разом, якщо це необхідно, але уникайте істерик. Це налякає дитину, і вона буде почуватися незахищеною. Розмовляйте зі своєю дитиною. Якщо в дітей виникають запитання, відповідайте на них чесно, просто та впевнено. Ваше пояснення буде, звісно, залежати від віку дитини. Але не потрібно обманювати дитину і говорити, що нічого не сталося, що все добре. Діти можуть побачити чи почути певні речі з новин, від друзів, підслухати вашу телефонну розмову тощо.
Навіть маленьким дітям можна пояснити ситуацію. Подумайте, якою інформацією ви хотіли б поділитися з ними і з якою метою. Але потрібно наголошувати, що дитині не варто боятися, бо тато, мама й українська армія обороняють їх. Ви також можете сказати, що би не сталося, я завжди піклуватимусь про тебе. Скажіть дітям, що з ними все буде добре. Запевніть їх, що вони будуть захищені. Також обмежте кількість новин, які ваша дитина дивиться під час війни. Вам не потрібно приховувати те, що відбувається, але і піддавати їх постійним історіям про війну та кривавим кадрам також не потрібно. Але водночас не ігноруйте почуттів малюка. Однією із найважливіших навичок психологічної стійкості є вміння розпізнавати свої емоції, навіть негативні. Вміння переживати їх, а також розуміти емоції іншої людини та співпереживати їй. Ви можете запитати дитину про те, що, на її думку, відбувається, і послухайте її відповідь. Проговорювання подій та емоцій допомагає дитині переробити травматичний досвід. Дітям ще складно виразити почуття словами. Допоможіть їм у цьому. Спостерігайте за ознаками страху та тривоги у поведінці та настрої дитини. Заохочуйте вашу дитину писати історії, вести щоденник або малювати картинки, які показують, що він чи вона відчуває. Наступний важливий момент – це створення почуття безпеки. Поговоріть на цю тему з близькими чи друзями, які є поруч. Нехай кожен висловить свої ідеї з цього приводу. Які дрібниці ви можете зробити, сказати чи подумати, щоб допомогло би вам створити незначне відчуття безпеки, надії чи спокою? Адже те, що потрібно вам, може бути непридатним до 5 чи 10-річної дитини. Тож подумайте, як зробити свій дім або місце, де ви зараз перебуваєте, максимально емоційно безпечним місцем для вашої дитини. Проводьте якомога більше часу зі своєю дитиною. Ви можете пограти в гру, почитати книжку, поспівати пісню чи зробити, якщо можливо, щось таке, що ви звикли робити до війни. Звичні, знайомі речі посилюють почуття безпеки в дітей. Звичайний щоденний розклад змінюється через бомбардування, закриття шкіл, за браком транспорту тощо. Проте дітям потрібен розпорядок дня. Це дає їм відчуття спокою, впевненості і здатності контролювати те, що відбувається навколо. Важливо намагатися відновити хоч якусь рутину, створити певну форму розкладу, якого діти можуть дотримуватися, який є передбачуваним, наскільки дає змогу ситуація. Це підсилить почуття нормальності в дитини.
Люди почуваються краще, якщо вони можуть щось робити чи допомагати якимось конструктивним способом. Ви можете давати дітям завдання, щоб вони почувалися корисними і потрібними. Це можуть бути невеликі домашні обов'язки, ігри з молодшими братами і сестрами, допомога в приготуванні їжі або навіть малювання малюнків для інших. Це допоможе дитині почуватися впевненішою в собі і підсилити почуття контролю. У дітей у стані стресу може бути різка зміна поведінки. Дитина може стати більш примхливою, агресивною або липнути до вас. Діти можуть почати гризти нігті, мочитися в ліжко тощо. Не карайте їх за це і спробуйте зрозуміти та підтримати. Також не шкодуйте обіймів, поцілунків, загорніть дитину в ковдру, зробіть їй масаж ніг, рук чи спини. Діти схильні думати, що негативні події навколо них – це їх провина. Повторюйте регулярно, що що би не сталося, їх провини в цьому немає. І наостанок, дайте дитині позитивну перспективу. Говоріть своїй дитині, що війни закінчуються. Розмовляйте про майбутнє і мрійте разом про хороші часи. Якщо ви вірите в Бога, моліться разом, не недооцінюйте силу молитви. А також спілкуйтеся з іншими, плекайте почуття єдності, організованості та згуртованості. Користуючись цими порадами, пам'ятайте, що кожна дитина проходить свій шлях до розвитку психологічної стійкості. Але ці навички згодяться їй на все життя. Дякую за увагу, бережіть себе, до побачення!